Доброго часу доби. Ми з України. Продовжуємо знайомитись з мовою програмування Python. Розглянемо завдання номер 8932, яке має назву Марафон 2 з ресурсу E-olimp. Переходимо на ресурс. Обираємо змагання Python основи програмування. Шукаємо за назвою відповідну задачу. Ось вона, Марафон 2. Умова задачі. Учасникам забігу надали номери від А до Б та занесли цю інформацію до комп'ютера. Виведіть номери спортсменів. Вхідні дані. Два натуральних числа А і Б, де А менше або дорівнює Б менше або дорівнює 1000. Вихідні дані. Виведіть номери спортсменів у порядку зростання. Зверніть увагу на приклад вхідних та вихідних даних. Вхідні дані. Два числа знаходяться в одному рядку через пробіл. І вихідні дані також виводяться в одному рядку через пробіл. Отже, для розв'язання даної задачі нам фактично потрібно вивести послідовність натуральних чисел від А до Б включно. Розглянемо мій варіант розв'язку даної задачі. Відкриємо файл програми.
Програма перед вами. В першому рядку подано код програми, за допомогою якого ми здійснюємо введення двох натуральних чисел, записаних в одному рядку через пробіл. Ну і потім для виведення номерів учасників використовуємо цикл for, в якому змінна і по черзі набирає значень із послідовності, яку ми отримуємо за допомогою функції range. І для кожного значення змінної і, відповідно, використовується команда print, яка друкує дане значення. Оскільки вивід всіх чисел повинен здійснюватися в одному рядку через пробіл, то параметр end у команді print ми встановлюємо рівним пробілу. Перевіримо код програми на ресурсі E-olimp. Виділяємо його, копіюємо. Переходимо на сторінку даної задачі. Натискаємо кнопку «Відправити розв'язок». Обираємо мову програмування. Звертайте на це увагу обов'язково. Вставляємо код програми та натискаємо кнопку «Відправити». Ми бачимо, що наша програма пройшла всі 100% тесту. Отже, задача розв'язана правильно. На цьому все. Всього вам найкращого. До наступних зустрічей.